Три приховані ознаки близької смерті. Звичайно, що тема не дуже весела, але ми повинні про це знати. І так, перше, коли, наприклад, людина чимось хворіє, або в неї якийсь є важкий стан, вона може кричати, бути збуджена і так далі, а тут вона різко заспокоюється. Наступає повний спокій. Цей спокій обумовлений тим, що мозок готується уже до смерті і викидає великі дози ендорфінів та енкефалінів. І наступає внутрішній спокій. Інша ознака – це тоді, коли людина взагалі перестає їсти. Хоча би трошки перед цим їсть, хоча б одну чи дві ложки, а тут взагалі пропадає апетит. Це обумовлено тим, що мозок блокує роботу травної системи. Характерною ознакою є тут ще те, що не просто пропадає апетит, а втрачається смак їжі. Людині взагалі нічого не хочеться їсти, вона ніякого смаку не відчуває. І остання ознака – це поява так званих патологічних типів дихання. Коли дихання стає спочатку поверхневим, потім частим, глибоким, потім знову поверхневим, а потім наступає пауза. Називається дихання Чейн-Стокса.